Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити рагу із баклажанів, із синеньких. Для цього я баклажани вже помила, покришила, ну, звичайно, зняла шкірочку, посолила. Ось бачите, виділилась рідина, вже можна їх мити і вже готувати. Вони хвилин 40 стояли в мене ось так посолені, щоб зійшла гіркота. Для цього я також беру моркву, ще я не почистила, цибульку вже помила, почистила, беру також цибульку, беру перець солодкий, помідори, звичайно, потрібна буде рослинна олія для смаження, спеції, сіль це теж, і ось часник в кінці я теж добавлю. І ось я взяла таку чугунну посудину, де буду смажити і разом тушкувати, налила рослинної олії, розігріла, туди відправляю цибулю. Я різала, в мене цибуля велика, і розрізала на четверо. Сильно мелко я не кришила. Я люблю, коли цибульки багато. Підсолю, помішую. Цибуля вже м'яка, почистила, помила і покришила напівкільцями моркву. І теж відправляю до цибульки, все розмішую. Поки тушкувалася морква і цибуля, баклажани я промила під проточною водою, відсідила і теж відправляю сюди. Поки що солити більш не буду, тому що баклажани були посолені. Вже в кінці спробую. І потім буду додавати сіль. І далі я покришила помідори кубиками. Теж відправляю, доволі такими великими кусочками кришила помідори. Відправляю сюди. І солодкий перець покришила полосочками. Теж відправляю, все ретельно розмішую. Прикриваю кришкою і залишаю тушкувати на невеликому вогні А тут рядом у мене вариться картопелька. Зараз зроблю із масличком і укропчиком, а в духовці у мене тушкується риба. Ось прям гарячу з духовки, геть гарячу вийняла. Ще парує. Це купили хек, і я зробила з овочами. Хек почистила, замаринувала, спеції для риби, сіль, а моркву, цибульку і домашнього кетчупа трошки до напівготовності обсмажила, рибу теж до напівготовності обсмажила, сложила все слоями, відправила в духовку. І ось у мене рибка. А баклажани поки що тушкуються, буду інколи помішувати. І ось баклажанне рагу вже стушкувалося. Наприкінці відправляю зелень. Тут у мене петрушка, укроп і базилік синій. Як же в таку пору року без зелені? Потім подрібнила часник і теж відправляю сюди. Все це розмішую. І ще буквально 2 хвилинки дам протушкуватися. І ось все готово, все смачно. Неймовірний аромат на кухні, тому що додала сюди зелень і часничок. Рагу з баклажанів чудово стушилося, запашне, ароматне, картопля з маслом і укропом, риба з овочами. Все дуже смачно, все свіже, все парує. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково залишайте повідомлення, я завжди читаю, я завжди роблю відгуки і завжди роблю прогляди у відповідь. Я ні одне повідомлення ще не залишила без уваги. Всім дякую. Пока-пока. До нових зустрічей.